Всім бажаю здоров'я. Сьогодні 26 травня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії на потреби нашої держави. Виконуємо графік диспетчерських навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку енергоблоків. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На майданчику Хмельницької атомної електростанції продовжує свою роботу постійне представництво МАГАТЕ. Сьогодні запланована планова ротація представників МАГАТЕ. Вчора, 25 травня, свій ювілей 50-річчя відсвяткував колектив Рівненської атомної електростанції. Рівно 50 років тому розпочалося будівництво Рівненської атомної електростанції, докорінно змінивши історію Полісся, історію і життя багатьох жителів України і тих, хто приїхав на будівництво і далі продовжив свою роботу в експлуатації атомної електростанції. Від колективу Хмельницької атомної електростанції я вітаю весь колектив Рівненської атомної електростанції, колектив НАЕК «Енергоатом» з ювілейною датою, з 50-річчям. Бажаю успішної, безаварійної роботи, всім нам щонайшвидшої перемоги, нашим сім'ям злагоди, здоров'я і всього самого найкращого. Колектив Хмельницької атомної електростанції продовжує допомагати нашим захисникам, закуповуючи за власні кошти працівників необхідні речі, які наближають перемогу. Протягом тижня, що минає, нашим захисникам були передані квадрокоптери з тепловізійними камерами, тепловізори, енергетичні пауербанки. Також готуються автомобілі, які найближчим часом будуть передані нашим захисникам. Дякую всім, хто долучається. Дякую ініціативній групі. Необхідно продовжувати далі допомагати Збройним силам України, наближати перемогу України над рашистами. На жаль, нашій громаді чергова втрата. Загинув водій кулеметного розрахунку Андрій Семенович 11 лютого під Бахмутом. Сьогодні, 26 травня, наша громада буде прощатися з героєм. Висловлюю слова співчуття всім близьким та рідним. Герої не вмирають. Слава Україні!